Підживлення хвойних. Сьогодні я хочу поділитися з вами про переваги, обмеження і ризики позакореневого підживлення. Спочатку про переваги. Перше – швидке засвоєння. Елементи живлення миттєво надходять через листя хвою, минаючи ґрунт, що особливо корисно, якщо коренева система пригнічена чи ґрунт холодний. Друге – доповнення кореневого підживлення. Листкове підживлення може доповнити дефіцитні мікроелементи міді, заліза, бору тощо, які важко доставити корінням із-за умов низької активності. Третє – цільове внесення. Можна точково підсилити окремі дерева чи гілки без великої витрати добрива, що вноситься в ґрунт. Четверте – менше втрат через фіксацію. В умовах, коли ґрунт фіксує Пе Че Ка, наприклад, при високому або дуже низькому pH, листковий шлях оминає ці обмеження. Обмеження і ризики. Перше – менша кількість добрив. Через обмежений об'єм розчину і площі поверхні кількість поживних речовин, що надходять, обмежена. Друге – опіки листя хвої. Якщо концентрація розчину занадто висока, бо при внесенні в жарку погоду добриво може спалити хвою. Третє – не замінює ґрунтове підживлення. Листкове підживлення – це доповнення, а не повноцінна основа. Коріння має отримати основні дози елементів. Четверте, ефективність залежить від погодних умов. При низькій температурі, сухості чи сильному вітрі листкова абсорбція знижується. Позакореневе підживлення – це швидка допомога для хвойних. Метод корисний, але не основний. А ви пробували підживлювати хвою через оприскування? Напишіть у коментарях, яке добриво для хвойних працює у вас найкраще.